Виконуємо номер тисяча сто шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Чи є пара чисел мінус два і один розв'язком системи? Завдання перше. Система рівнянь. Рівняння перше. Х додати два ігрек дорівнює один. Друге. три ікс відняти сім ігрек дорівнює мінус тринадцять. Завдання друге. Система рівнянь. Перше рівняння. п'ять ікс додати сім ігрек дорівнює мінус три. Друге. дев'ять ікс відняти одинадцять ігрек дорівнює двадцять дев'ять. І завдання третє. Система рівнянь. Перше рівняння. два ікс дорівнює п'ять відняти дев'ять ігрек. Друге. сім ігрек відняти дванадцять ікс дорівнює тридцять один. Приступаємо до виконання. Розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають пару значень змінних, яка є розв'язком кожного з рівнянь системи. Тому перевіримо, чи буде пара чисел мінус два і один розв'язком кожного з рівняння системи. Підставляємо замість х мінус два, замість y один у перше рівняння. Будемо мати мінус два, додати два помножити на один і має дорівнювати у нас нулю. Мінус два додати два помножимо на один буде два, дорівнює, має дорівнювати нулю. Мінус два додати два буде нуль. Отже, маємо правильну числову рівність. Є розв'язком першого рівняння системи. Тепер перевіряємо другий. три множимо на мінус два і мінус сім множимо на один. У нас має вийти мінус тринадцять. три множимо на два, це буде мінус шість. Мінус сім множимо на один буде мінус сім. Мінус шість мінус сім буде мінус тринадцять. Мінус тринадцять в лівій частині і мінус тринадцять в правій частині. Отже, дана пара чисел мінус два і один є розв'язком також другого рівняння. Робимо висновок: пара чисел є розв'язком системи. Пара чисел є розв'язком системи. Завдання друге. Ця ж пара чисел у нас мінус два і один, але вже друга система. Перевіряємо кожне з рівнянь. п'ять множимо на мінус два, додати сім помножити на один і має вийти мінус три. п'ять множимо на мінус два, це буде мінус десять, додати сім на один – сім, Рахуємо: мінус десять додати сім буде мінус три в лівій частині і мінус три в правій. Отже, пара чисел є розв'язком першого рівняння. Перевіряємо друге. дев'ять множимо на мінус два і мінус одинадцять множимо на один. дев'ять множимо на два – це буде мінус вісімнадцять і мінус одинадцять. Отримаємо в лівій частині мінус двадцять дев'ять, а в правій двадцять дев'ять. Отримали неправильну числову рівність. Отже, пара не є розв'язком другого рівняння, тоді і системи також. Пара чисел не є розв'язком системи. І третя система у нас два ікс дорівнює п'ять відняти дев'ять ігрек і сім ігрек відняти дванадцять ікс дорівнює тридцять один. Наша пара мінус два, один. Перевіряємо перше рівняння. два множимо на мінус два. Це наша ліва частина і права п'ять і мінус дев'ять множимо на один. два множимо на мінус два, це буде мінус чотири. дев'ять множимо на один, це буде дев'ять. п'ять відняти дев'ять буде мінус чотири. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій. Отже, пара чисел є розв'язком першого рівняння системи. Перевіряємо друге. Тут сім помножити на y, отже, множимо на один, відняти дванадцять помножити на мінус два і має вийти тридцять один. Рахуємо сім на один – сім, мінус дванадцять на мінус два – це плюс двадцять чотири. сім додамо двадцять чотири, отримаємо тридцять один. тридцять один в лівій частині, тридцять один в правій. Отже, наша пара чисел є і розв'язком і другого рівняння системи. Тоді робимо висновок, що вона є розв'язком системи. Пара чисел є розв'язком системи. Номер тисяча сто шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.